Плід повинен бути у народженого згори. І це є любов церкві Христовій, купленій кров'ю Ісуса Христа. Це дуже серйозно. Це архисерйозно. Це настільки серйозно, що ти, коли ти чуєш цю проповідь і відкинеш ці слова, ти підеш в пекло. Не я гарантую тобі, слово це гарантує тобі. І ти зараз будеш знати, чому цей листочок в мене. Чому мені сьогодні внук мій подарував цей листочок, підтвердивши, що це слово буде від Духа Святого, від Бога самого. Даю нову заповідь, каже Христос. Йоанна тринадцять тридцять чотири. Нову заповідь я даю вам. Любіть один одного, як я вас полюбив. Так любіть один одного. І ви. По цьому пізнають, що ви учні мої, які будете любов мати між собою. Я не бачу учнів ні католицьких, ні православних, ні протестантських, щоб вони були учнями Ісуса Христа. Це брехлива любов. Під килимом вони знищують один одного. Вони готові вбити, пожерти, забрати оці храми, збудовані людськими руками, самі не будучи храмом Духа Святого. Хоч між ними є теж спасені, але вони закриті в темниці. І сьогодні церква – це ми молимося, щоб ви вийшли з цієї тюрми. Тому що двері Христос відкрив, двері через християнські зустрічі, так, тому що тут проповідується істина. Тут ви чуєте це. Що ти кричиш? А як до вас догукатися, як ви спите? Ці мудрі діви сплять і не мудрі сплять. А ви можете зрозуміти, які з них мудрі, коли вони сплять, а які не мудрі, коли вони сплять?